Привіт усім! З вами Layrock. І це знову гра Ori і воля світлячків. І попереду на нас чекає бос. О, тут уже колючки. Сподіваюся, що я не дуже велику кількість спроб потрачу. Так, з кулоком щось сталося. Ну, зараз побачимо. О, да, в нього якийсь такий скляний погляд. Так, Кволок знайшов світлячка. Але щось не зовсім зрозуміло. Оп! Надопомагався. Знову ця тварюка, з якою ми вже знайомі. Так, тут бажано пройти без втрат абсолютно. Ай! <laughs> Ну, без втрат здоров'я мається на увазі. Бо потім, ну, його відновлювати буде довго. Ну, дві одиниці не так вже й багато. Так, і, до речі, я, напевне, щось забув. Так, забув поставити нашу нову здібність. Ось, щоб критичний... Час від часу критичні удари проскакували. Так, ну що ж тепер? Ой, і це теж не те. Так, все, тепер готово. Спочатку він б'є язиком. Так. Ми теж так вміємо. Ой. Повернули назад.
Так, ці руки краще язиком. Не. Оп. Оп. Ці руки бажано розбивати. Ну, тут, якщо втрапить всередину, то. Так, тепер водичка. Ага, випускає чорнильні плями. Язичок. Камінці знову ж таки. Так, туди краще не потрапляти до пащі. Язичок знову. Так, гидко сміється, якщо чесно. Це йому назад. Є. Тепер немає у нас більше. Ой, ой. Хм. Не. Обережніше треба бути.
Є. Є. Так. Але бити молотом не сильно зручно, якщо чесно. Так. Обережно тепер. Тут залишилось уже, якщо чесно. Ну, було б непогано ще раз його вдарити. Не з'являється. Є. Добили. А, навіть ще досягнення є. Напевне, менше 2 хвилин. Так. Колок намагається, я так розумію, врятуватись. Я так розумію, тепер нам потрібно його рятувати. Було б зараз непогано відновити здоров'я, хоча б частково, якщо чесно. Є. Тут збереження. Чи встигнемо врятувати, чи ні? А, він скрутив його. О! Навіть так. Так, світло росте. Сила лісу в безпеці. Да, може не все вдасться відновити, але другий шанс хоче дати. Знайди світлячків, збери їх разом. А Мокі, подивись за ними за мене. Да, ти, напевно, єдиний. А, подивись за цією землею, ти, напевно, єдиний, хто може це зробити. Медальйон йому передавав один з Мокі.
Помирає. Хоча він дух. Можливо, переродиться просто. Так, світлячок, який він з'їв, напевно, десь так він тут. Якого з'їв. Тепер став побільше світлячок. Так, збільшилось максимальне. А як йому тепер передати медальйон, виходить? Напевно, назад потрібно прийти. І віддати медальйон. А тут так і лишились зуби. Так, що у нас тут? Тут нічого. Тепер спокійненько це все можна пройти, подивитись. Тут нічого. Щоб не заважало. Що у нас тут? Тут якийсь секретик. А, треба швидше. Опа. Шматочок руди. Так, це звідси вистрибувати. А, тут закрито, все зачинено. Так. Тут ніби нічого такого.
Ні, тут і правда нічого. Можливо, далі там щось є вище. То 89%. Не зовсім зрозуміло взагалі, що з ними робити. Скільки? 92? Маловато все одно. Вау. Треба було б вигнати ці речі звідси. Ой. Так. Тут усе. Готово. Це тут був кволок. А, теж можна пробивати. Ну, все. Прохід відчинено. Ми забирали все, тут уже були. Де ж ті 8%? Ну, спочатку спробую поговорити ще з зайчиком. А, з води не можна. Є. Так, це є. Так, нагадаю, переміщатись ми вже можемо з будь-якої точки. Так, ну з ним ми говорили. Його тільки риба турбує. Тут уже все.
Так, а завдання нам видав ось цей Мокі. Да, великий охоронець, великий учитель. Такий <laughs> мохом покритий, мудрий. Ага. Потрібно туди передати. Я не знаю, тут 92. Де я міг ще пропустити таку купу речей? Взагалі не зрозуміло, якщо чесно. Ну, потім пошукаю. Все одно там буде щось. Ой. Так, ну що ж. Тут нічого ж цікавого немає. Тут усе пройдено. Вірно, так. Тоді, що у нас ще залишається? Тут більше нічого не бачу. Так, можна тоді, відповідно, переміститись сюди і віддати все-таки той амулет. Ми там вже були. Тому секунда. Так, ось ми і прийшли на місце. Ну, Ку так і лежить. Ну, вони, да, він хоче, до Ori хоче допомогти, але хвилюються вони. Тож буде без кволока.
Так. Що у нас тут? Тут уже були, правда ж? Ось і амулет. Угу. Тут усе пройдено. Що у нас з завданнями? Це не зрозуміло ще кому віддати. Хто там хоче суп? Хто з них усіх хоче суп? Так, тут у нас треба якось підсвічуватись. Ага, у нас є зараз... О, до речі, не віддали, у нас ще одне зернятко є. Скільки у нас... Пише 29 з 40, а скільки ж це в одиницях? Ну, добре, можна все одно переміститись, глянути. Може, щось можна буде й побудувати. Одну-дві одиниці. Точніше, одну з двох. Ага, у нас немає. Не вистачає однієї, проте можна спокійно посадити ще рослинку. Так, і плюс ще щось придбати можна. І що тут буде? О! Буде зручніше лазити. Так, він колись таке кинув на брата. <laughs> А, да. Це все липне.
Wir.
Я не впевнений, скільки їх ще має бути і де вони. Може, я щось все-таки пропустив. Так, тепер можна придбати. О, а, вони тепер тут скрізь. Так, щоб переміщення було взагалі зручне. Так, тут ми хотіли придбати уже повністю все. Вже всі є.
Ага. Ще можна на один. Не вистачає. Всього 75 не вистачає, небагато. Ну, але це буде тоді довго. <clears throat> Так. 5 всього дає за один раз. Потім можна буде ще придбати амулет. Ну, не всі речі ще знайдені. Не всі завдання виконані. Так, тоді <clears throat> далі ми підемо, навіть не знаю, або нагору, <laughs> там де лід і холод, або вниз, де темно і страшно. Скоріш за все, спочатку вниз. Закінчити хотілося б на чомусь гарному. Так, тоді, ну, через секунду я буду тут. Оп. Так, ну що, ми на місці. <clears throat> Так, двері були там закриті. Коли темрява впала, Мокі намагалась її відчинити. <clears throat> Так, там всередині було світло малесеньке. Кволок просив відчинити цю браму. Так, треба буде світитись достатньо яскраво. Ага. Тепер нам відчинили прохід. Угу. Подалі від темряви. Звідси дує. Чимось таким страшним. Так, тут ми вже були. Можна піднятись. А, але недостатньо високо, так? А якщо впасти нижче? Ні, все одно. Ой, це треба було ж так втрапити.
Так. Ні, я не знаю, як туди. Поки що, принаймні. Та що ж таке? Обережненько треба спускатись. Мухи тут якісь. Щось страшне таке. Ой. Там страшно. Та, не точно можу сказати. І не зрозуміло, як туди дістати. Нагору. Це теж 100%. І так не виходить 100%. Занадто. А, стоп. А якщо так? Можна було спробувати на неї застрибнути. Ну що ж, не будемо довго тут бути. Продовжимо вже в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.